Всім привіт! І походимо в Красті Крабс. Ем, загалом ми сьогодні будемо готувати чізбургери, саме тому я так і сказала. Ну, надіюсь, у нас вийде. Але думаю, що це буде хаотично, знаючи мене і готування в Роблоксі. Ну, а ми починаємо. А ви не забудьте поставити лайкосик і підписатися. Це зручніше робити від першого лиця. Давайте виберемо, що нам зробити. Напишіть в коментарях, що б ви вибрали. Я вибираю це, бо його ду- довше робити. М, Давайте. Тут треба взяти тарілку, зараз ми її візьмемо. Ой. Ну ладно, хай летить. Ну, я її запустила, коротше, щоб була мінус одна тарілка. А що, а що на моє місце хтось грязну тарілку поставив? Не нужна нам грязна тарілка. Викидаємо її, коротше. Взагалі її треба було положити в раковину, ну ладно. Хм. Прикольно же ж. Запустив, вона так далеко полетіла. Ой, куди, куди я? А, типа, типа вже новий заказ, ми це типа не вспіли. Ну що ж, ждемо новенького. Поки ми ждемо, хто взагалі додумався покласти грязні тарілки на стіл? Ну, типа. Все, викидаємо їх. О, чорна діра. Ой! То, походу, не смітник, а чорна діра. Чорна діра якась, ё-моё. Все, нарешті наш ресторан опять відкрився, і ми заново вибираємо, кому приготов. Все, я пер... А, блін, не вспіла. Перша вона взяла. О, я друга взяла, я, пер... е, я друга, коротше. Давайте візьмемо тарілку. Чи... У нас поставлена тарілка вже. У нас і булочка вже є. Хм. О, останню капустину я забрала. Ха-ха-ха. Ну, а потім, де хочете, та й беріть її. Да ж. Ну, я не знаю, а де її взагалі брати? Ну, я думаю, той, хто в цій грі професіональний, той знає де. Так, нам треба котлету. Дивіться, тут бекон жариться. Якщо що, не той бекон. Дивіться, ця дівчинка теж жарить котлету. Я по них хожу, короче. Так, а мою. Да, да. Чому в мене все за- зависає? О, все. Я, я зварила свою котлету. Так. Ммм, в когось тут ще з беконом. Вкусно. Може, я з'їм чиєсь замовлення? Цікаво. Хм. Так, що нам ще там треба? Ага, огірочки. Капуста взагалі закінчилась уже, ніхто так і не поповнив її. І осталася остання булка, яка кладеться наверх. І я ще хочу, хто перший з тою дівчинкою. Так, кому мені її? Де там мій замовник, який буде це їсти? Ого, він по сусід, сусід з якоюсь дівчинкою. Все, жри.
Я буду дивитися, як він їсть. О, хе-хе, мої гроші. Так, а це нам куди? Ну ладно, давайте його викинемо. Вибач, звісно, я, походу, по якійсь дівчинці впала. Ну ладно. Так, мені остається тут ще оце зробити. Давайте зробимо ще одну страву, візьмемо нову тарілку. Бо, як ви поняли, ту я вже викинула. Вона була. Ай, блін, мінус одна. Хоч чого ж? Вона ж чиста, вона ж вже правило п'ять секунд. Ну, значить, чиста тарілка. Хм. Е, Булка, котлета. Ух. Ждемо, поки вона жариться. Хм, Цікаво, якщо бекона положить. Хі-хі-хі. О, а можна? Ми можемо поготовити не по рецепту. А давайте зготовимо те, що захочемо. Все просто так добавимо, знаєте. Все. Даже не жалко, я хочу попробовать, я хочу экспериментировать. Нет, бекон уже есть. Так, це закінчилось у нас. Ну ладно. Давайте. Це, блін, я вигадую, що хочу. Це прикольно. Давайте ще оце. Вип. І. А що це таке? Що це таке? Не знаю. Ладно, хай летить. Фу, де тут це? Давайте кока-колу візьмемо ще. Давайте кока-колу. Реально кока-колу ще візьмемо. <laughs> Вона ж називається, так? Да? А, ладно, вона не хоче братися. М, Давайте ще щось. Що мені ще? А! І ще та штука якусь нову завезли, дивіться. А, це не знаю, що це. А, це типа рис. Що це? А, я поняла, що це. Ну ладно. Мені вже не важно, мені ліньки ще те готовить. Давайте сир покладемо. М, А як його жарить? А, походу, треба оцю штуку взяти, оцю от, бачите? Положити її якось. Взяти оцю штуку. Положити її туди. Ай, ладно, не виходить. Давайте зробимо прям дуже багато. Положимо цибулі. Ще давайте положимо ще оці, скажімо так. І дивіться, який у нас великий чізбургер виходить. Ох, це взагалі не те, що нас замовляли. Зато прикольно, знаєте. Куди мені? А чого ніхто не хоче мій чізбургер, не поняла. Давайте оцьому хлопцю дамо. Їж. Дивіться, він їсть! Ми ж і гроші заробили за це. Прикиньте. А прикинь, то ж, то ж був замовник якоїсь другої людини. Я його накормила, і він пішов. І я не знаю, получається, вона нагодує нікого і получить за це гроші, чи не получить, я не знаю. Ну ладно, а на сьогодні все. І всім па-па, будемо прощатись. Також не забувайте про мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Там будуть мої пости, сходки і так далі.
Ну, будемо прощатися, всім па-па і готуйтесь до нових серій.